Мої вітання в ефірі дванадцятого каналу «Новини». Найактуальніша інформація про ситуацію на передовій, а також про події Волині у нашому випуску. Я Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. Волинь знову втрачає героїв. дванадцять локацій, десятки людей і одна спільна мета. У Луцьку збирали гроші на авто військовим. У Луцьку провели чемпіонат стрільби із лука. Учасниками стали й військовослужбовці. Розпочнемо із хороших новин. В окупованому Луганську ранок почався із бавовни. Російські ЗМІ повідомили про два прильоти по колишньому авіаційному училищу, де розташовувалися російські військові. У тимчасово окупованому місті Токмак Запорізької області сьогодні прогриміла серія вибухів. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Він також опублікував відео, на яких чути звуки вибухів над містом. А на цьому відео полювання на російську броню. Поблизу Кремінної на Луганщині українські захисники вирахували і знищили танки російських окупантів. Та підконтрольні Україні міста і села поки що, на жаль, здригаються від вибухів значно частіше. В неділю ворог обстріляв Курахове на Донеччині. Поранені троє людей, в тому числі дитина, пошкоджені п'ять багатоповерхівок і три приватні будинки. Крім того, перебиті мережі теплопостачання. Внаслідок обстрілу села Приморське Запорізької області постраждали шестеро осіб. Одна із них – семирічна дівчинка. двадцятичотирирічний чоловік помер у лікарні, ще один у важкому стані. Голова Запорізької ОВА Юрій Малашко також повідомив, що в Гуляйполі вдарили поряд із медзакладом. Є руйнування. Протягом минулої доби російські окупанти з артилерії, мінометів та із використанням авіації обстрілювали населені пункти Куп'янського та Чугуївського районів Харківщини. Внаслідок артилерійських обстрілів, на жаль, загинули двоє цивільних. вісімдесят шість разів за минулу добу російські окупанти обстріляли мирні населені пункти Херсонщини. Випустили триста вісімдесят один снаряд із артилерії, мінометів, танків, безпілотників та авіації. Херсон ворог атакував чотири рази. Російські військові поцілили у житлові квартали, житлові квартали населених пунктів області. Шестеро людей загинули, ще троє дістали поранення різного ступеня тяжкості. Російські терористи невпинно тероризують мирний Херсон і сьогодні. На наступному відео наслідки удару по одному із освітніх закладів Херсона. Сьогодні вранці російська армія атакувала його безпілотниками. Через це будівля зазнала серйозних руйнувань. На щастя, мирні люди не постраждали. Четверо людей загинули внаслідок ракетного авіаудару по Авдіївці. Росіяни атакували місто ракетами сьогодні вранці, поцілили у лікарню. Сьогодні незламне Гуляйполе знову під обстрілами. Ворог вдарив у серце міста. Постраждала адміністративна установа та місцевий магазин. Інформація щодо постраждалих та руйнувань уточнюється.
Громада у жалобі. На Донеччині, захищаючи Україну від російських окупантів, загинув сорокап'ятирічний герой з Волині Юрій Строчик. Захисник із села Обенежі Турійської селищної громади поліг у бою із окупантами десятого травня. У зв'язку із загибеллю героя в громаді оголосили триденну жалобу. Про дату поховання повідомлять додатково. Висловлюємо щирі співчуття родині та побратимам героя. Призвали цьогоріч у січні, тринадцятого травня дві тисячі двадцять третього року під час бойових дій, боронячи Україну від російської армії поблизу Оріхово-Василівки Донецької області, загинув житель села Красноволя Колківської громади солдат Андрій Матрунчик. На військову службу був призваний цьогоріч у січні. У тепер назавжди тридцятиоднорічного Андрія залишилася дружина, батько та сестра. Висловлюємо щирі співчуття родині та побратимам. дванадцять локацій, десятки людей і одна спільна мета – зібрати гроші на авто для військових. У Луцьку в Центральному парку імені Лесі Українки провели благодійно-спортивний захід. Усе для того, аби лучани та гості міста долучилися до збору, адже останнім часом донатити стали менше. Чому для наших захисників важлива кожна гривня у нашому сюжеті? Неділя. Центральний парк імені Лесі Українки у Луцьку. Тут свій вихідний проводять десятки містян. Втім, серед звичних локацій є нові – зі зброєю, турнікетами, спортивними тренажерами чи, наприклад, із автівкою надзвичайників. Усього дванадцять локацій, і це для того, аби нагадати лучанам. Перемогу наші захисники здобудуть швидше, якщо ми їм у цьому допомагатимемо.
Ще рік назад я могла зібрати е, три машини, купити за тиждень три машини. Сьогодні хочу сказати, що активність впала, бо сьогодні я себе почуваю жебраком. Жебрак, жебрак, який кричить до людей «подайте», продає, просить. Сьогодні дуже важко.
Нині на порозі контрнаступу українські військовослужбовці як ніколи потребують нашої допомоги. Зараз украй необхідні антидронові рушниці, дрони та автівки, які на передовій як розхідний матеріал. Саме на авто для бійців п'ятдесят третього батальйону сотої бригади тероборони збирали і у неділю.
Автомобіль знаходиться в Житомирській області, хлопці ганяють їх на Зе Се У, вони нам його забронювали і ми плануємо його у них купити. Ми збирали збір саме на цей автомобіль, ось, тому машину потрібно обслужити, перекрасити. Я особисто її буду вести хлопцям в Бахмут.
А для цього потрібно сто дев'яносто тисяч гривень, які запланували зібрати на благодійно-спортивному заході. До слова, корисний такий захід не лише для наших військовослужбовців, а й для всіх, хто долучився. Ось, наприклад, інструктори тренувально-навчального центру «Тернове поле» вчать цивільних, як складати автомат.
Якщо доведеться до того, що їм прийдеться взяти в руки зброю, то це їм одна з основ, яка треба мати знати, бо чистка зброї завжди дуже потрібна. А, адже якщо зброя не почищена, не змазана, вона може ще шкоди дати.
Не менш потрібні для кожного навички – це тактична медицина, якої також навчають інструктори тренувально-навчального центру «Тернове поле». Вміти надавати першу медичну допомогу повинні не лише військові.
Це може трапитися будь-де. Це дорожньо-транспортні пригоди, це любі випадки, які. І скрізь також використовують турнікети і всі ті самі протоколи, які ми розказуємо нашим військовим. Тобто тут що для військових, що для цивільних, одне й те саме.
Лучани також мали змогу позмагатися, адже на одній із локацій проводили кубок міста із армреслінгу. Взяти участь в ньому виявили бажання двадцять сім лучан.
Безпосередньо приймає активну участь у зборі допомоги і її передачі.
Це вперше таке відбувається в таких масштабах.
Запрошуємо усіх приймати активну участь у всіх локаціях, що є.
І я як організатор зацікавлений в розвитку взагалі як армреслінгу цього виду спорту на Волині, не тільки в Луцьку.
Навчально-тренувальний центр «Тернове поле» сьогодні дає нагоду потренуватися у зборі, розборі автоматичної зброї.
От. І зараз також є нагода і допомогти нашим Збройним силам України.
Це потрібно знати абсолютно усім. Також будемо навчатися.
Адже біля кожної локації благодійно-спортивного заходу стоять скриньки. Фіксованої суми для донатів немає. Організатори та волонтери кажуть, важлива кожна гривня.
Сьогодні в країні війна, і ми не маємо права відступити.
На благодійному заході вдалося зібрати понад сорок сім тисяч гривень. Загалом організатор заходу каже, що зібрав уже більше ста тисяч, тож впевнений, що вже найближчим часом вдасться придбати автівку, що допоможе бійцям п'ятдесят третього батальйону сотої бригади відвоювати наші території у Бахмуті. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. У Луцьку провели чемпіонат стрільби із лука. Окрім спортсменів, учасниками стали також військовослужбовці. Стрільба із лука для них – це реабілітація, яку у Луцьку практикують вже приблизно півроку. Чи допомагає це відновлювати сили нашим захисникам у сюжеті? Більше двадцяти п'яти років в Італії, хороша робота і будинок біля моря. Таким було життя Віктора Палія до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Після – зброя в руках, окопи, постійні обстріли і поранення.
Перебити нервові ці всі нервні, нервні нитки перебиті, не можу поки на ногу стати. А бронік вдіти, а це все обмундирування, тридцять кілограм на себе наперти, куди ж без палки? Без палки ще не можу.
Вже приблизно чотири місяці Віктор перебуває на реабілітації у Луцьку. Після неї обов'язково знову візьме зброю до рук.
Реабілітуємося і обратно на Бахмут.
А поки бере лук та стріли, це, каже воїн, також допомагає відновлювати сили.
Сюди нас привезли перший раз, перший раз, знаєш, якось так лячно. А другий раз привезли, це взагалі так реально, знаєш, воно психологія.
Психологічно впливає добре, воно реально лікує.
Ця мішень, кажуть бійці, на відміну від тої, що на передовій, нерухома. Така стрільба покращує координацію та самопочуття, відрізняється і повним спокоєм, і концентрацією.
Заставляє трошки відключитись від тих подій, сконцентруватись на, на мішені, на цілі.
Відключитися від життя на передовій вкрай важливо, бо події, що сколихнули психіку, впливають і на подальше життя. Проблеми із пам'яттю, концентрацією, сном, повернення у минуле – це лише частина поширених у військових питань, з якими працює психотерапевт Автанділ Коходзе. Допомога у таких випадках – це, звісно, тривалий процес, який включає різні види діяльності. Стрільба із лука, каже спеціаліст, стала відкриттям.
Це про попадання в мішень, про здатність, що я здатний щось зробити, здатний попасти, здатний досягнути результату.
Реабілітацію стрільбою із лука для бійців, що перебувають у луцьких госпіталях, проводять вже приблизно півроку.
Працює дуже добре, зміни можна побачити дуже швидко. Людина одночасно має сконцентруватися і розслабитися. Це дуже хороший навичок, це допомагає вирішувати проблеми.
Сьогодні військовослужбовці не просто вправляються, вони беруть участь у чемпіонаті Луцька зі стрільби із лука. Його традиційно проводять щороку, та категорія військовослужбовця цьогоріч з'явилася вперше.
Мабуть, що і в Україні вперше будуть змагання в категорії військові, які проходять реабілітацію. В нас організувалися дві команди військових з госпіталя і з міського реабілітаційного центру.
Традиційно змагаються категорії дорослих чоловіків та жінок, а також кадети.
Ти маєш сконцентруватися на попаданнях, ти повинен е, контролювати все. Ти, ну, це дуже цікавий вид спорту, мені дуже подобається.
Навички, каже Юліана, приходять із досвідом, тому у стрільбі з лука потрібно постійно вправлятися. Сприяють цьому такі чемпіонати, які нині, на жаль, проводять не у всіх містах України.
Луцьк же працює, тому що маємо відносно спокійну ситуацію. Я рахую, що в нас сьогодні потрібно проводити такі заходи. Федерація стрільби з луку стрімко розвивається. Для нашого міста це відносно новий вид спорту, але ми бачимо результат від цих людей.
Важливі такі заходи і для спортсменів, і для військових, які вже невдовзі повернуться захищати кордони України на передову.
Бачиш ціль і стремимося до цілі. Так само, як перемога за нами.
Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Польські перевізники завершили протест перед пунктом пропуску Дорогуськ-Ягодин, а через кордон почали пропускати вантажівки. Як повідомили у прес-службі Волинського прикордонного загону, страйк тривав більше десяти днів і спричинив для українських перевізників та експортерів значні збитки. Утім, спільне рішення знайшли. Нині оформлення та пропуск через кордон вантажівок здійснюються у звичайному режимі в обох напрямках. Тож водіїв просять врахувати це під час планування міжнародних перевезень. Не перемикайтеся, і вже за мить ви дізнаєтеся про таке. Смертельна Д Т П у Луцькому районі. Бус переїхав пішохода. Волинський рятувальник виборов золото на змаганнях у Польщі. Архієрейський хор «Оранта» та театр «Гармидер» влаштували у Луцьку концерт «Просто неба». Водій буса на смерть збив пішохода. Сьогодні біля сьомої ранку у селі Дерно Луцького району трапилася дорожньо-транспортна пригода. п'ятдесятитрирічний водій «Рено Мастер» не впорався із керуванням та наїхав на пішохода. шістдесятисемирічний чоловік від отриманих травм загинув на місці події. Попередньо керманич буса був тверезим. Слідчі з'ясовують усі обставини аварії. Ще одна автопригода трапилася у Луцьку. Ввечері в суботу на перехресті Ковельської та Чернишевського водій «Фольксвагена», повертаючи ліворуч, не пропустив Б М В. Як з'ясували патрульні, винуватець Д Т П був п'яним. Алкотестер показав один і шістдесят три проміле. На щастя, травмованих в автопригоді не було, а от транспортні засоби добряче потрощило. На керманича «Фольксвагена» поліцейські склали два протоколи. Розвиток дуальної форми освіти – це можливість для молодих спеціалістів здобувати ґрунтовні теоретичні знання та практичні навички ще під час навчання у виші. Рівненська АЕС, як один із найбільших роботодавців Рівненщини, зацікавлена у залученні до підготовки здобувачів освіти ще на етапі їхнього навчання, особливо з технічних спеціальностей. Наразі троє студентів-магістрів Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського працевлаштовуються у реакторний та турбінний цехи електростанції.
Святослав Кобринчук – студент магістратури Національного технічного університету України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, а разом з тим уже працівник реакторного цеху номер один Рівненської АЕС. Юнак здобув освіту бакалавра за спеціальністю атомна енергетика. Сьогодні він продовжує навчатися на магістратурі за дуальною формою освіти та вже отримав направлення на роботу. Все відповідно до здобутого фаху. Працюватиме оператором реакторного відділення номер один.
Постійно було цікаво Ще зі школи сам цей процес, але коли ми проходили практики, ми попали на перші такі екскурсії, воно зацікавило, і після цього вже було остаточне рішення працювати тут.
Процедура працевлаштування на РаЕС за дуальною формою освіти стандартна. Кандидат на посаду подає резюме, проходить співбесіди. У разі погодження готує пакет документів.
Після того, як ми перевірили перелік документів, вони знайомляться ще з положеннями про правила внутрішнього трудового договору, про корпоративну етику, антикорупційну програму, колективний договір, ставлять свої відміточки, що вони ознайомлені, дають згоду, що ми вносимо персональні дані в програму, і ми присвоїмо їм табельні номера, і все, і ми потім готовимо наказ, і через кілька днів ми вже їх вітаємо за те, що вони стають в наших рядах нашого підприємства.
Олексій Клейн працюватиме машиністом-обхідником турбінного устаткування турбінного цеху номер один. Хлопець родом із Полтавщини. Його одногрупники з Вараша багато розповідали про РаЕС, тому зацікавився підприємством.
В сфері атомної енергетики я вирішив працювати, ну, от, тому що в дитинстві говорили, що якось престижно, і сам, самі технології дітей як приваблюють як щось таємниче, незвичайне. І я вирішив, що буде добре працювати, так би мовити, з таким колективом, з такими людьми, як тут живуть, працюють.
Разом із ним трудитиметься Андрій Курник. Він з сім'ї атомника РаЕС, тож вирішив йти слідами батька і вже з сьомого класу обрав майбутню професію.
Співбесід під час працевлаштування було декілька. Е, Мабуть, наголошу на фінальній. Це була комісійна співбесіда з декількох осіб, е, членами якої були як і психологи, так і керівники цеху або відділу, куди ти працевлаштовуєшся, та головний е, управляючий з відділу кадрів. Це буде новий етап, буде багато цікавого. Е, Найбільше очікую щось нового дізнатися саме з місця моєї роботи. Тому що йшов я до цього шляху ще з сьомого класу.
Стати частиною великого колективу РаЕС цікаво і відповідально. Співпрацюючи із закладами освіти, підприємство вже зараз забезпечує себе професіоналами на майбутнє.
Попри війну, віра, надія, весна – така назва концерту, який виконали артисти архієрейського хору «Оранта». До благодійного дійства долучилися і юні актори театру «Гармидер», які своїм перформансом доповнили духовні твори. У такий незвичний спосіб збирали гроші, аби придбати автівки нашим військовим. Як це було, дивіться у незвичному репортажі.
Захід називається «Попри війну віра, надія, весна». І саме і архієрейський хор «Оранта», і театр «Гармидер», і театральна майстерня «Догори Дригом». Кожен в свій спосіб ми хочемо якраз людям подарувати ось цю віру, надію і весну.
Віра.
Надія.
Весна.
Звучать твори українських композиторів вісімнадцятого століття, дев'ятнадцятого, двадцятого і початку двадцять першого століття. Ми разом співпрацюємо з театром «Гармидер».
Загалом тут головна дієва особа – це Оранта, точніше ті духовні твори, які виконуються Орантою. Моя задача як режисерки була не нашкодити і доповнити просто цю атмосферу. Тому ми створили теж «Віра, надія, весна», такий делікатний перформанс.
Цієї весни невибагливі цілі, щоб цвіт не порожній, щоб кожна зав'язь жива.
Тексти поетки із Луцька Ольги Ольхової. І ці тексти обрамлюють і підсилюють, і створюють атмосферу. Оскільки це весна і хочеться озиратися навколо, все навколо квітне. У перформанс ми задіяли квітів багато і взаємодію з ними, щоб теж зосередити увагу глядачів на тому, щоб спинитися, подивитися на цю квітку, яка теж є творінням Божим, вона прекрасна і вона надихає.
Микола Леонтович.
Благодійний концерт, збір коштів на Зе Се У, на нашу чотирнадцяту бригаду.
Зараз волонтерський штаб «Ангар» купує різні стратегічні речі, які необхідні просто на фронті, тим паче зараз таку гарячу пору. Це тепловізори, дрони і автівки, і багато іншого. І якраз цей збір буде долучений до купівлі автівок для наших сил оборони.
Ми сьогодні очікуємо великих подій від військових, переможних подій від військових. Ми ставимо собі за мету підбадьорити тих, хто сьогодні зустрічає людей, які є пораненими військових, які повертаються з фронту, людей, які, в сім'ях яких є загиблі. Ми пробуємо їх втішити, підбадьорити, підтримати і надихнути всіх нас, українців, досягнути однієї мети – перемоги над російським агресором.
Волинянин виборов золото у Польщі. Там завершилися міжнародні змагання із пожежно-прикладного спорту, що проходили в місті Торунь. У складі збірної України виступали п'ятеро рятувальників-волинян, які стали основою збірної. Учасники змагалися у чотирьох видах. У підйомі по штурмовій драбині золоту нагороду виборов наш земляк, заслужений майстер спорту України Олександр Андрійчук. Ну а ми сподіваємося, що вже невдовзі святкуватимемо головну перемогу, яку нині чекає кожен українець. А я нагадаю, що наблизити її може кожен із нас, адже кожна гривня допомагає нашим захисникам нищити ворога. До зустрічей!